Привіт усім, з вами Ігор Фентон, і сьогодні буде огляд на аніме «Убивця Акаме». Льоха, ти сюди. Аніме вийшло в не такому далекому 2014 році. Аніме жанру пригоди, фентезі, драма і драма з великої букви. Чорт, та я сам декілька разів пустив сльозу при перегляді. Режисер аніме Кобаясі Томока, а автор манги Ташіро Тоцуя. Головний герой? Ні, не Акаме, як ви могли подумати з назви. Я взагалі нічого про неї не скажу в цьому огляді. Ну, хіба що те, що вона мила. А Тацумі – вправний мечник, перший хлопець на селі. Разом із двома своїми друзями вирушив у подорож до столиці в пошуках слави і багатства, аби врятувати своє село. Та по дорозі вони розділилися, і він дістався столиці один. В перший же день йому відмовили в місцевому військкоматі. Мені би так. Він просрав всі гроші, чим дістав цінний урок від Ліони, цицькатої баби, яка любить бухнути. Залишившись ні з чим, він залишається ночувати на вулиці. Та тут йому посміхнулась вдача. Його підбирає на ночліг донька мажора, яка чомусь любить підбирати не котиків чи собачок з двору, а бомжів. Наступний день він проводить, помагаючи цій дівчині в шопінгу. Все йде добре. Власник хати навіть сказав, що замовить слово за хлопця, і його приймуть на хорошу посаду в армії. І все б нічого, та вночі на помешкання нападає нічний рейд. Кримінальна організація, котра вбиває людей, які заважають місцевій хунті прийти до влади. Я б хотів розповісти далі про події цього аніме, але не буду. Сюжет настільки що я не можу прирівняти його по крутості до якогось іншого аніме. Круті сюжетні повороти починаються від першої серії. Саме тому я нічого не можу розказати далі про сюжет. В аніме серйозні сцени дуже грамотно чергуються із комічними, і тут це подано дуже якісно. Це не здається недолугим або зайвим. Хоча в цьому аніме присутні елементи романтики і гарему, проте це виглядає свіжо і незаїжджено. Отож підведемо підсумок. Так, вже. Бо я не хочу більше нічого розказувати про це аніме. Схавайте. Повірте мені на слово, що воно шикарне. І ви не пошкодуєте. Рисовка в цьому аніме кров'яна. Кров'яно шикарна. Кровушка. Кровиночка. 10 з 10. Сюжет — це просто бомба, яка підірвала мої почуття, і я поставлю 20, ну тобто 10 з 10. Музика, я не знаю, як кому, але мене не чіпляє. От не чіпляє опенінг і все. Можете дизлайк поставити. 6 з 10. На цьому все. З вами був Ігор Фентон Отаку Сан, і побачимось в наступних відео.
迷いない瞳でどんな未来でも受け止める。